Всім привіт! З вами канал Містера Лампочки.
Gamers T V.
Ворон Game.
І зараз ми вже троє знімаємо Bedwars. І ну, можете подивитися попереднє відео. Ще я залишу ссылки на їхні канали і їхні версії цього ролика. А зараз ми почнемо.
Скажу вам, що я поміняв скін. Там той пропав в мене.
Давайте йдемо там, де п'ять.
Там, де.
шість, сім, дев'ять, десять.
Де? За яких? Жовті.
Е, жовті.
<laughs>
Всі жовті?
Так.
Так, у мене триста сорок одна монета.
У мене ноль.
До речі, якщо хтось хоче знімати з нами четвертим, щоб ми четверо були якраз в одній команді, то напишіть мені десь під якимось роликом в коментарях, я постараюсь якось це організувати. Якщо ви, звичайно, хочете. Так, в мене йде запис, так? Так.
<laughs>
Так. Угу.
Ще двадцять.
Бо я вже раз так записував і забув нажати кнопку, і мені не записалось.
Паркур, паркур, паркур. А, там далі не було.
<laughs> Все, прийшов паркур. Жалко, що тут нема паркуру, коли чекаєш. Блін, ми з якимось пацаном, ну ладно. Може, може, може він вийде.
Ну, ця карта класна.
Да, моя любима, до речі. І ми, по-моєму, на ній знімали раз з Віталіком.
Та-та-та, було.
Ми знімали її чи ні? Я не знаю. Мені здається, що напевно ні. Я фіг знаю.
Ні-ні-ні, то була інакша.
Ми, з ми, ми просто грали тут на ній навіть.
Так, ми на ній грали. Блін, хоч би той чувак звідси вийшов. Якось хочеться троє бути.
Все, купляємо.
Я зразу беру блоки і буду строїтись, блін.
Я хочу кроватку нашу застроїти.
Давай Ворон застрою кроватку.
Я теж застрою.
До речі, ми раніше з Ворон... я раніше з Вороном грав, і в нього ще тоді не було каналу. Тепер е, він створив собі теж канал, як і ми, і
Підписуйтесь до нього також.
підписуйтесь до нього також, я залишу всі ссылки. До речі, по-моєму, зелений зараз червоних зарашить. Да, я ще казав.
А де, де кроватка?
Ай! Мене хтось б'є.
А, во кроватка.
Чувачок, що борзий?
Наше ліжечко треба застроювати.
Давай наш чувак стройся. Як ти строїшся, чувачок?
Ось стоп, ось.
Я на середині, я йду рашити. О, ні, в них кроватка застроєна. О, я йду рашити оцих пацанів.
Собі накупляю блоків і поставлю тут зверху таку стінку, щоб,
Ай, мене скинули, блін, я вже до кроватки дійшов. Кірку забув взяти, блін. Зараз візьму кірку і буду йти на тих.
так, щоб ніхто не міг прокинути ендерперл.
Зелених. Блін, ладно, точно, кірку забув. Мені треба кірку і трохи блоків, і я піду до... Підійди тут.
А він за желізом ходить, а.
І блоків. А, на блоки не хватає, блін.
Да, я тобі дам.
Дай мені півтора стака, стак, пів стака.
Ти капець.
Я пішов. Я пішов їх раш.
Хто ж стріляє? Назік, нам треба ще чуть-чуть кроватку застроїти.
В атаку! Ну, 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 пшу, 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 вниз падай! Я скинув пацана. Зараз він впаде.
А!
Мені дадуть його ресурси. Та він впав, красава пацан.
Вот так вот і все.
Я пішов знов рашити. Когось. Не знаю кого. О, я знаю, я, я йду, я йду замочу.
Чекай, Ворон, чекай, чекай, чекай.
Ой, я впав, блін, я тупий. Ладно, мені знову треба такий самий набір взяти собі. Меч, кірку і тридцять два блока.
Що так робиться, народ? Хто тут все так застроїв?
Я не знаю, я тут.
Той придурок!
На що він тут робить?
Я не знаю. Так тільки гірше.
Правда?
Угу. Все, я можу собі купити. Мій набір рашера.
Раша.
Чи руну, можна так сказати.
Я думаю, кроватку ми застро... Е.
Звуки.
Ай, звідки? Ладно, я собі куплю лук, тоді буду всіх скидувати. Я, в мене не, не, не виходить рашити всіх. Візьму собі лук краще.
Я роблю платформу для того, що буде з луком.
Окей, я зараз собі збираю на лук.
Чекай, чекай.
Так, до речі, ще раз повторяю, що якщо хтось хоче попасти в відео, знімати з нами, то напишіть просто в коментарях і...
Під цим відео і все.
І, до речі, якщо хтось хоче попасти на конференцію до скайпу, наприклад, під час стріму або щось типу того, то потрібно бути підписаним на канал.
Угу. Так просто ми вас не впустимо.
Так.
О, так вони. <laughs> Я того застроїв. <laughs>
<laughs> Хай там сидить. Мені ще чуть-чуть і в мене буде лук.
Дивись, Тазік, диви. Дивіться на нього, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз він буде. Зараз буде ламати, чекайте, я знову застрою. Ах ти, він. Ах ти ж. Ладно, ладно.
На! Постав тут блок, щоб я міг вилізти. Тут.
Та волі сюди!
Та там не інтересно.
Я тобі зараз зроблю укриття.
Оп. Та металь!
Нащо ти так зробив? Так тільки гірше.
Нормально.
Ой!
Ми, певно, знімемо небагато, певно, тільки один раз.
Чого?
То якщо вийде десь до двадцяти хвилин один раз, то звичайно, що один. А якщо вийде, так як ми з Віталіком знімали десь сім хвилин, то зробимо дві.
Ще один за.
Дві частини. Так, мені треба купити їжі.
Так, я почну купляти собі вже броньку.
І все, я собі ще куплю шила. Все. Ну і ще їжі тоді. Ага, яблучка. Я буду лучником. Я буду лише купляти собі найдорожчі луки і буду вас прикривати. Там сири, сині середину тримають жорстко.
Я зараз йду на них.
Іди, вони не дивляться.
Це чекай, я ще не маю.
Давай скоро, зараз або ніколи.
Я не можу.
Строй.
Купляю, купляю собі меч і жену. Блін, не хватає на найліпший.
У них двох є лук, попереджаю.
Є лук в них?
Ах ти що, блін? Як мене скинули з тої платформи. Ладно, я собі, до речі, тоді куплю блоків і построю собі тут нормальну базу.
О, настрої.
Ура!
Він хоча б мішати не буде.
Та.
Давайте я тоді захищаю базу з луком, а ви будете на, в нападі двоє.
Все, я вже йду, я вже, я, я вже вийшов. Тільки. Ні, кроватку ми застроїли суперово.
Та як ви застрою кроватку? А, ну да, нормально. До неї тупо важко пройти, по-перше. Але дивись, ти знаєш, як фігово зробив?
Я на середині!
Ти фігово зробив, знаєш чому? Бо ти зробив вихід і зверху кроватку дуже легко зламати. І ти зробив ту платформу і вихід прям над кроваткою, розумієш?
Ні, блін, замучили.
Як він так далеко б'є?
В них всіх ще все є, блін. Всі екіпіровані, ніхто ні разу, блін, не здохнув.
А в синіх вже нема кроватки.
Як це? У синіх є кроватка.
Та я тільки що йшов до синього, нема в нього.
Є.
Є в них кроватка.
Я не бачив там кроватки. Там було тупо пусто, ніде нічого нема.
Зелений пішов до синіх ламати кроватку.
А!
Є, зелений зламав синю кроватку. Зараз будуть зелені йти на нас, тупоняк.
Та назік!
Там вже по них стріляють.
Отой зелений Роналду читер.
Роналдо?
Так. Давай, чувак, вилазь. Синенький. Блін. Ну, стоп, а я їх двоє. Він один синій. Де тоді другий десь шляється чи що?
На червоній базі.
Так?
Мені ще чуть-чуть.
Так, мені тоді треба ще, ще на що позбирати.
Мені тридцять треба.
Мені треба ще п'ятдесят, щоб я собі купив кірку і меч хоча б. У мене немає взагалі нічого. Все, так. Так, поставимо.
І ну ще чуть-чуть. Все, хватає.
Так, двадцять мені треба.
Все, я жену.
Там зелений на синій базі, я, я в нього попав разом.
Я жену. Ворон, посунься.
Знов попав.
Ой, я чуть не впав. Давай, жени, жени, жени. А що ти так помалу йдеш? Офігеть. Я йду на яких іти? О!
На зелених йди. Їх три рашити кроватку їм якось зламати.
То в мене хп мало.
Якимось дивним образом.
Треба йти на синіх мені.
Та синіх нема. Вони, у них нема кроватки. Нащо вам ті сині? Стоп, ми які? Хто пішов туди на синіх?
Я забираю їхні ті речі. <laughs> Ресурси.
Ну, пліз, купи мені лук.
Зараз. У них сундук був! Лук на безкінечність. Откидування без...
І все?
Та! В них сундук був.
Тільки все, тільки, тільки, тільки безкінечність і все.
Е, лук один є на силу два, откидування один, безкінечність один, а другий про...
О, давай мені на силу два, на силу два мені той давай.
Мені дайте ще щось.
На, бери, бери мій лук, старий.
Де ти є? Дайте мені... Е, ви...
Я на базі, Віталь, принесеш мені лук?
Добре, але ти теж мені той старий, окей?
А я, я Назіку дав.
Блін.
Давай я тобі куплю. Я тобі куплю середній.
Ей, е, е, е.
Віталь, ходи сюди.
На.
Давай мені той, я тобі дам середній.
Наше такі вот.
Мені не... На, бери, середній бери.
Тобі стріла треба?
Стріла? Ні, в мене є.
Зелені йдуть сюди.
Як тут?
Хай тільки посміють.
Зелений, зелений йде на синіх один. Я його скинув. Чи ворон? Ворон, ти його скинув?
І ти, походу, синій.
Та, я його скинув.
Обстріл на червоних, чи то на синіх, що то?
В червоних на базі синій просто. Є, попав.
А в червоні, червоних вже знищили?
Та, їх вже нема жодного.
А тут...
Давно ж я на, на початку.
Ага, тут ще на зелених тільки.
Так, лишаються зелені.
І що ти один синій на?
Є, я скинув народ, я скинув зеленого. Поможіть.
Йди на зелених, в них нічого нема.
Є пацан пікірований весь. Ась!
Зелені попробуй якось скинути.
Жену!
Куди, до них на базу?
Та.
Давай, жени! Бажай!
Ні, ні. Блін.
Прийди до них на базу, в них од... їх мало того, що троє, ще й один не на базі.
Я беру тільки собі кірку саму ліпшу і меч.
Віталь, давай я тобі краще тоді свою броню дам, щоб ти довго не закуплявся.
Давай, давай, давай.
І кірка перша буде. На, бери.
Зелених знищили.
Синій їх знищив, йди їх вбивати всіх.
Що, пішли?
Я буду відстрілюватись на базі, мені броня не так потрібна, як тобі.
Все, їм капець.
Я охороняю базу, давайте. Ще один синій і один зелений, мовчи.
Ми виграємо.
Зелений на синій базі, а синій, походу, на червону вже вернувся.
Він на зеленій. А, він стріляє в мене.
А, попав.
Блін, мене знищили. Вони дуже сильні.
Кому дати лук, звичайно?
Мені давай, мені давай, мені давай. Я їх зараз буду там ширити.
Я, я, я на середині.
На середині.
Прикриваємо.
Так.
Так, мені три їди. Так, мені треба ще на броню назбирати. Хоча б початково. Я хочу на середину йти і з середини відстрелювати. А, я бачу того пацка.
Все, я пішов. А.
Все. Так, кірка мені вже не потрібна буде. Так, куплю собі середню броню і, і меч найкращий. Так, броня.
Тільки я підійшов, ворон зразу все позбирав. Та хто мене шмаляє? Давай, я йду на синього, ти йди. Блін. Клас.
Собі збираю на найкращий меч і йду. А, на, бери мій старий.
Я йду так, мені пофіг.
Іди так, да.
Тільки, а.
Іди атакуй.
Все, я йду з партою.
А, мене синій забив.
Він де?
Бачу синього, він пішов до нас!
Він, він жемчухендера кинув.
Він тут?
Він не докинув. Він, він не попав, коротше.
Я йду на синього. Прикривай.
Yes! Я його вбив!
У!
О, да, детка.
Ну що, я буду, напевно, закінчувати. У мене вже п'ятнадцять хвилин йде.
Можна закінчувати.
Ну, давай давай.
Ну все, зустрічаємося тоді те.
Е, ну, давайте просто зараз вже прощатися.
Ну.
Ну да, всім па-па, підписуйтеся на наші канали.
Давайте підписуйтесь на наші, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, рекомендуйте друзям і бувайте.